дванадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року, Полтавська область, місто Глобине. Я зараз познайомлю вас із своїм молодим виноградничком. Кожна із гібридних форм і сортів, які я вам продемонструю, в цьому році показують перше сигнальне плодоношення. Почнемо. Гібридна форма Вишневецького «Слава Україні». В минулому році залишив два маленьких рукавчика, тонесеньких. Ну, думаю, що я на ньому залишу в цьому році. Ну, по два пагона і може там по півгронки на краях. Коли він має таку потужну силу росту, як жодна із гібридних форм на моєму винограднику. Просто нереально. І тягне супер. Дивіться, які грони сигнальні. Це сигналочки. Три гронки. Уже мають цукор на даний момент. Супер. Мені дуже подобається. Ось третя гронка. Це для експерименту мішочок надів, чи вплине він на колір винограду. Ну, мабуть, не вплине. Ну, експеримент продовжується. Супер форма, просто нереальна. Смачна, соковита, хрумка, потужна сила росту, великі грони. Просто супер. Одразу після Слави України йде Емір. Гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича. Також сигналочка, але дуже гарна ягода, видовжена. Ще смак не пробував. Після дощу не тріснув. Вчора дощ ішов майже всю ніч і такий лив. Деякі форми потріскались, пізніше скажу, але Емір не тріснув. Має також велику силу росту. І он заховалась сигналочка. Вон іще одна. Також сильно рослий. За смак поки нічого не можу сказати. Торнадо Калугіна Віктора Михайловича був зрізаний на зворотній зріст у минулому році, але на відміну від Еміра не дав практично сигнальних гронок, крім цього чуда. Декілька ягод, ну і то спробуємо. Він видав пасинковий, пасинкову гронку, але вона тільки починає цвісти, дванадцяте серпня, навряд чи щось з неї буде. Але сила росту непогана, я думаю, в наступному році гронок десять на ньому залишу. Я пропустив е- Альянс, бо на ньому зовсім. Також був зрізаний на зворотній ріст, але на ньому зовсім нема ніякого урожаю. Знову ж таки, там пасиночок зацвів, нос зацвівся недавно, навряд чи щось він покаже. Аркадія. Селекція інституту Таїрова. Бачите, у мене ріст пагонів не дуже великий.
Прям порівняно з іншими, які вже давно прочеканені за верхньою проволокою, то Аркадія ще до верхньої не достала. В минулому році знову ж таки була зрізана на зворотній ріст, але декілька гронок вона показала. Ягода прекрасна, гарна, жовта, вже солодка, крупна. Ось лежить на землі практично, але не тріснула. Ось тут іще одна сигналочка. Соковита, добра, мені подобається. Юпітер, селекція Сполучених Штатів Америки. Має такий от вигляд, уже днів три щипаю його. Смачненький. В цьому році вперше пробую. Але знаєте, що цікаво, що сьогодні знайшов і на ньому одну гроночку, ой, одну ягодку тріснуту. Бачите, як для сигналок може і багато лишив, але тут гронки невеличкі. Сила зросту на двох пагонах прям непогана. Так що, щось будемо мати. Ну, аромат, смак досить цікавий. Гібридна форма Калугіна Рембо. Маємо сигнальні грона. Три я залишив. Залишав чотири, але сила росту була слабенька, я ще одну зрізав гроночку. Але є проблемка, що тріснув сьогодні. Мабуть, з цієї гронки ягід п'ять, шість зірвав, тріснули. І от цікаво, що із усіх інших гібридних форм і сортів Рембо по кісточці, дивлюсь, ще не зрілий, бо вона повністю зелена ще, навіть не, не, не пробує фарбуватися, але цукру в ньому найбільше. Селекція капелюшного Хелена. Е, сигналки. Три штучки. Гляньте, який кольор, яка ягода. Гронка збита. І не тріснув. Жодну ягоду не зустрів, щоб тріснула. От з усіх тих, які в мене новенькі плодоносять в цьому році, Хелена мені подобається найбільше. Просто якийсь вибух фруктових смаків у ній. І велика сила росту. На наступний рік, мабуть, гронок п'ятнадцять лишу.
А ось усім відомий тріскун, Велес. Ось дивіться, це сигнальна гроночка, ну півгронки. Е, і ще не повністю дозріла. А ось поруч фрагментик гроночки вже повністю рожевий, гарного кольору. Так от він тріснув в кількості ягод, навіть не в відсотках, а в кількості більше, ніж оця грона, яка не повністю дозріла. Але гарний виноград. Залишу ще його, попрацюю. Сюзанна Калугіна. Дві малесенькі сигналочки цього року маю. Чомусь слабенька сила росту. Але, здається, на ній не тріснула жодна ягода. Середня сила росту. Ну, на наступний рік, я думаю, будемо мати більший урожай. Особливість смак. Смак досить непоганий, але ну, тверда, мов яблучко. Дуже цікаво. Дуже супер. Отакий маємо результат. Проміжний Велес, Рембо, Хелена, Юпітер, Слава України і Аркадія. Сигнальні гроночки. Матусі на день народження.